Вітаю! Я боєць тероборони, позивний «Штольц». Зараз ми тут налаштовуємо систему «Кропива», яка дозволяє нам дуже гарно, дуже швидко і красиво бити ворога. От, з цією системою знайомий з 2014 року. Брав участь в її вдосконаленні, допомагав розробникам як з лінії фронту, які функції мають бути, як їх реалізувати краще. Дуже сильно вона нам допомогла в районі Широкіно в 2015 році. Зараз я вам покажу, ну, скажімо так, мінімальні можливості. От. Це у нас є онлайн-карта. В будь-якій точці ми знаходимо об'єкт, який нас цікавить, визначаємо його координати і далі передаємо на артилерійський підрозділ. Цей підрозділ робить розрахунок, наносить вогневе враження, якщо потрібно, коригуємо вогонь. І все, секунди займає передача даних, хвилина знищення ворога. Там же є налаштування як до 777 гаубиць, так і до німецьких 2000-х. Давайте подивимося Херсон. Так, функції, перейти до міста. От ми в Херсон, Херсонська область. От ми вже в Херсоні. Можемо подивитися на місток, який нас цікавить. Навести можемо будь-яку артилерію. Це вже війна 21 століття.